Головному редакторові «Новий погляд Роменщини» спалили машину. Сталося це у ніч проти 24 червня. Автівка знаходилася біля будинку, де мешкає журналістка Софія Абдукадирова. Про подію повідомила сама головред, виклала фото згорілого авто на своїй сторінці у Фейсбук і зробила допис. Інцидент пов'язує зі своєю професійною діяльністю, звинувачує силовиків. Причина – стаття, опублікована днями під назвою «Кого кришує міліція».
Сказали, що підпал. І підпал професійний. Пов'язую це із своєю журналістською діяльністю. Адже у нас, ну, на Роменщині це єдина газета, яка може, ну, які ми друкуємо критичні матеріали, останні статті і там стосовно і головного лікаря писала, і по міліції. Я звернулася до прокуратури, до міліції. Зараз ведуть розслідування.
За фактом підпалу авто міліція відкрила кримінальне провадження, але за своєю, говорять, ініціативою, бо заяв щодо навмисного пошкодження транспортного засобу ні власник машини, ні сама журналістка поки не писали.
Як і в будь-якому виданні з'являються критичні поговорить, там будет небольшое такое то самое, он там Правоохоронці встановили, що даний автомобіль не належить цій жінці, а документи на нього і право керувати ним належать зовсім іншим людям, які на даний час так і не висловили свої претензії, до міліції не звернулись. Щодо звинувачень головного редактора в тому, що до цієї події могли бути причетними міліціонери, я взагалі вважаю ці звинувачення безпідставними, оскільки як з головним редактором, так і з цим виданням в міліції досить тісна співпраця. Звісно, як і в будь-якому виданні, з'являються критичні публікації в наш бік, але ми працюємо досить цивілізовано. І взагалі, що йдеться до тієї статті останньої, яку опублікувала головний редактор, то на цю статтю було підготовлено інтерв'ю з керівником міськвідділу міліції, який висловив свою позицію з приводу того, що в ній було викладено.
Натомість Софія Абдукадирова повідомляє, машина придбана у кредит 3,5 роки тому на родинні гроші. Зареєстрована вона на чоловіка, що має інше прізвище. Зазначу, видання «Новий погляд Роменщини» зареєстроване засобом масової інформації у грудні 2012 року. Позиціонує себе як інформаційно-рекламний тижневик, засновник і головний редактор Софія Абдукадирова.